Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Всім доброго ранку, і я вже з нетерпінням чекаю, бо сьогодні мають приїхати майстри, будуть докладати на розсувку такі ж самі прольоти ранчо. Я дуже рада, тому що вже чекала, коли ця сторона вся передня закриється. А сьогодні вже вам покажу, просто, правда, перед тільки, а боки бляху теж привезуть, я вам пізніше покажу поближче, яка вона. Колір буде той ж самий, і ми, як я й казала раніше, ось ці а, всі оці боки, вони будуть прошиті повністю, вони будуть закриті, і таких промежутків між ними зазорів не буде. Я хотіла так, тому що село таке, знаєте, любопитне, воно хоче все знати, що робиться на подвір'ї, тому я лишила для них трішки, як кажуть, простору, щоб вони бачили, що я буду робити біля дому. Але в той ж момент, і якщо дивитися з дороги йти, то мало що буде замітно те, що відбувається і там хто ходить, що робить на подвір'ї. Просто вже така рада і водночас трішки сумно, тому що не знаю, коли вже закриється ця сторона і так само з цієї іншої сторони. Але тим не менше, воно вже сьогодні, принаймні перед, вже буде готовий, тому я дуже цьому рада і, не, і чекаю з нетерпінням. Покажу пізніше трішки такий невеличкий кусок, біля них я знімати не буду їхню роботу, а, тому що холодно, я виходити на подвір'я не буду, вони все самі зроблять під ключ, я їм тільки а, оплачу за їхню роботу, а, за матеріал. Тому все чекаю з нетерпінням. Як ваші справи, що у вас нового, тому що я давно вже не давалася чути, мабуть, близько і двох тижнів далі буде, як не появлялася, не була присутня разом з вами. Тому будемо зараз все розкладати по поличках, розкажу, чому я не виходила на зв'язок так довго, що відбувалося і що зараз також в нас відбувається. Надіюся, вам це відео буде до вподоби. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, коментуйте та ставте свої вподобання. Буде цікаво. Ну, давайте будемо розпочинати наш сьогоднішній ранок, який буде складатися із дуже хорошої мотивації на прибирання після свят в новому році.
Мій ранок розпочався з миття вікна в кухні, мила його тільки зсередини, воно вже було просто дуже грязне, таке заляпане пальцями, не знаю. І також прибрала деякі декори, які я прикрашала на підікон, на підіконнику. Теж все це буду складати вже у коробку, де знаходяться мої новорічні іграшки. Мабуть, покажу вам вже в якомусь іншому відео. Мені потрібно там пересортувати. Взагалі, в мене така думка, щоб зробити таку розкладку самих іграшок новорічних по ящичках. Ну, не знаю, буду бачити, вони в мене зараз знаходяться в звичайній коробці з-під пилососа, здається. А, в принципі, <laughs> там вже буду бачити. Взялася за холодильник, тому що вже його не мила від свят. Крім того, щоб взяти їду з холодильника, то ми туди зовсім не заглядали. Також були трішки потьоки, теж дещо діти розлили, там молоко, сметана, майонез. Ну, самі розумієте і знаєте, як воно, коли діти є, не проконтролюєш, беруть, ну, дещо і можна протерти, те, що вже таке геть зовсім не можна залишити, але вирішила повністю генерально зробити прибирання в холодильнику, витягнувши з полички, і попшикала хімією. Показую, мені дали такі щепки, вазонок алоє і також листочок, я вам зараз поставлю назву, саме як він називається, тому що там така назва довга, просто й вимовити дуже тяжко. Дуже гарний цей вазонок і, до речі, він, я бачила в Епіцентрі, коштує близько тисяча вісімсот, здається, якось так, ну тисяча точно він коштує, ну але він вже такому, як розквіті сил, він вже такий великий, благородний, дуже гарний. Посаджу, пустив корінчик, такий непоганий. Я ці ну, листочок і саму цю шепку від алої тримаю вже близько місяця. Тільки одне, що зробила, то доливала, міняла воду на чисту, так раз у тиждень. І алоє дуже гарно корінчики пустило, і хочу теж, потрібно купити землю, пересадити у горшечки, докупити. Хочу мати для використання таких косметичних процедурах. Бачила, що використовують там для масок різних, попробую зробити для обличчя. Це такий ботекс, міні-ботекс буде домашній, то ну, буду пробувати, не знаю, наскільки воно, хоча б зволожити шкіру в зарашній період зимовий, тому що шкіра щось вона трошки в мене почала така суховата бути, хоч я використовую різні сиворотки. Також поділюся своїми новинками, те, що мені зовсім не сподобалося у використанні. Приступаю я після миття холодильника, ну там полички вони ще в мене у ванній відмокають, я попшикала я хімією, взялася за одяг, який в мене поправся теж зранку, бо переважно встаю, зразу дивлюся, чи потрібно щось прати, ще зняла була постіль, то в цей день у мене був просто по максимуму загружений. Ну і багато чого, звичайно, що в кадр не помістилося. Залишу на наступне відео, покажу. Я робила ще в нашій кладовій в кухні порядок. Я не знімала, не показувала вам, тому що там просто катастрофа в мене робилася. Стояли в мене і пляцки, і салати. Одні, ну, те, що я вам в попередніх відео показувала, воно там все зберігалося, тому що така кладова вона як холодильник, дуже холодна кімната, а літом навпаки дуже жарко. Тому для мене воно просто виручалка, холодильник в повний ріст. Дуже подобається і просто неймовірне рішення було зробити саме таку кімнату, яку я мріяла. Одне єдине, що мені не подобається, це облаштування. Мені хочеться зробити організацію, щоб була з шуфлядками, знаєте, як в Пінтересі, дуже подобається. Ну, я думаю, що з часом <laughs> колись то воно буде. Ну, це не важливо, саме головне, що я зможу туди на свята поскладати все те, що мені потрібно. Занесла горіхи, вирішила поставити таку картонну коробку, буде зручно, також компактно. Горіхи ми їмо всією сім'єю, я їх використовую зранку на сніданок, коли вару, готую вівсяну кашу, змелюю, ну як змелюю, в ступці трішки їх розбиваю, самі зернятка, і вже тоді подаю до каші. Також в кашу ще можу додати різні фрукти, те, що в мене, в принципі, знаходиться. Купила такий чистячий засіб для видалення жиру. Бачила, теж дівчата показували, як він справляється, тому вирішила спробувати. Він не є з дешевих. Я заплатила сто сімдесят п'ять гривень за цю банку. Вона має, зараз я вам скажу, вона має сімсот п'ятдесят міліграм. Показує, що дуже добре видаляє. Зараз буду пробувати на своїх сковородках, якими дуже активно користуюся, і поскладала їх у ванну. Пізніше її теж дуже добре вимию від цієї хімії, щоб нічого не лишалося, протру, продезінфікую, буде все чисто. Сковородки в мене такого типу важкі. Це йде і гриль, і просто як в жарку, а можна для тушення, тобто вона закривається таким чином. І воно все протушується, і хочу оце все вимити. Буду наносити зараз засіб, побачу, як він справиться із цим всім.
І покажу вам <laughs> вже, мабуть, кінцевий результат, що вийшло. Я думаю, якщо дивитися на цю сковородку мою, то їй потрібно, напевно, з разів п'ять обробляти, щоб хоча б трішки від стінок відійшло, тому що цій сковородці вже, напевно, років десять, і вона дуже класно обжарює. Купляла вже її давним-давним-давно, не пам'ятаю, це був такий звичайний побутовий магазин, і бачите, вже такий нагар появився, тому буду пробувати це все відчищати, бо хоча б принаймні, щоб мало більш-менш нормальний вигляд, хоча б в таких ділянках, де вона видна, і щоб просто чисто було. Я сполоснула і дуже добре вимила ще рідиною для посуди, щоб тут не було ніякого жиру. Вони чисті, і зараз буду все наносити цим засобом. Я нанесла засіб і е, я, мабуть, дам, може, півгодини, щоб воно пустило і попрацювало. А тим часом буду займатися зовсім іншою справою, поки воно буде все працювати.
У мене є ще ось така каструля, теж має, бачите, вже, тому що я готувала вчора і не встигла помити, і тим паче, що я думала, сьогодні зроблю для вас окреме таке відео з цим чистячим засобом, покажу, як він працює і чи варто взагалі його купляти, тратити такі гроші, як він себе буде поводити. Теж нанесу цей засіб на цю каструлю, на дно і на ці боки, на ручки, там, де саме більше є проблемні такі ділянки. Тому буду бачити, як воно все буде працювати. Я війшла в азарт, тому я перепшикала тут повністю всю мойку, також ще підставку під тарілки, кришки. Буду бачити, <laughs> що з цим вийде. На прибори, на ложки, вилки теж напшикала, але тепер боюся, щоб це є нержавійка, але вона постійно набивається якраз цією водою, хоча стараюся дуже часто протирати, щоб не було нічого, але а, якась така корочка якоїсь рідини такої лишається неприємно. Тому в мене зараз буде обід. Зварила собі вівсянку, пообідаю, ну і тоді вже буду все відчищати і покажу, що з цього всього вийшло. Також періодично готую, відварюю гомілки, можливо, спечу такий невеличкий пиріг з м'ясом, сир, ну все, що є, тому <laughs> чекаємо. Хоча, дивіться, Поки я з вами тут трішки говорила, то вже бачите, що у нас тут виходить. Я не хочу чіпати, тому що воно все працює, але я бачу результат, який буквально показує себе після хвилини часу. Чекаю, я дам собі витримки хоча б з п'ятнадцять хвилин, ну, буду тоді дивитися, чи потрібно все це вже витрати і чи потрібно ще раз пройтися, як воно все буде. Мені вже дуже цікаво і я надіюся, що вам теж цікаво буде, як, який результат получиться в кінці. У нас зараз такий добрячий морозець стоїть, тому я винесла одяг, тому що просто обожнюю цей запах, цю свіжість, ну просто. А коли одяг заносиш до хати, то цілий будинок наповнюється саме такою морозною свіжістю, дуже мені подобається. Навіть попри те, що речі, які мені зараз потрібні, вони будуть ще мокрі. Ну це кайф. Ну і тут же, коли зайшла у будинку, приїхали майстри, почали робити, ну і я вам показую, але не мішаю їм. Дивіться, як класно від цього засобу пустило повністю майже все. Зараз я сполосну, просто я в шоці легкому, наскільки цей засіб видаляє жир і повністю цей накип. Ну, це ще так тільки початок. Я, мабуть, із цими сковородками справлюся дуже швидко, тому що вони в такому не надто занедбаному стані, але все ж таки вони, принаймні в цьому місці були в цьому жирі, ну не знаю, воно просто вже так все всередині стояло, а з цієї сковородки треба трошки повозитися, але в принципі воно все відстає. Я просто в шоці. Дуже мені сподобався цей засіб. Його, правда, трішки багато йде, тому що якби так розпилювало, то було б набагато краще. А так як воно пінкою, то мені здається, що дуже багато цього засобу йде на поверхні. Ну, а можливо, я неправильно щось роблю. Я пробувала цю сітку зняти. Ну, може, я не так відкрила, якщо ви знаєте, то підкажіть, або подивлюся ще в інтернеті, можливо, я неправильно цим користуюся, тому і пінка Можливо, може воно і пінкою йти, а можливо воно розпилює, ну не знаю, буду бачити. Одним словом, я просто поки що задоволена результатом, тому що він мене радує тим, що ця грязь, вона відходить. А мені дуже захотілося для вас залишити таких натуральних звуків, так як воно є. Мені здається, що при таких звуках ви будете ближче зі мною, будете разом зі мною, хоч і на відстані, але при такому буде вважатися, що ми один біля одного. Тому мені самій дуже цікаво бачити такі відео, де більш такі реалістичні звуки, поєднання також із музикою. Ну, мені подобається. І я дивлюся теж наших українських блогерів. Це, мабуть, зараз якийсь новий тренд блогерський, добавлянням таких реалістичних звуків. Я надіюся, що вам сподобається, то буду робити так частіше. Не все так буде получатися, тому що буває, коли ти знімаєш, діти ще присутні, вони там ходять, стукають, мама, мама. Одним словом, ну, деякі такі е, реальні звуки я вставлю обов'язково. Ну, саме головне, буду чекати ваших відгуків, чи вам е, сподобалося, е, чи потрібно е, зробити таким відео наступне, е, з такими елементами, невеличкими такими деталями. Е, я промиваю вже мойку, е, також промила вже сковородки, трішки прийшлося мені докласти своїх рук, тому що деякі такі зовсім дрібнички я почистила дротиком, теж поставила ще з цим засобом кришки, вони такі вже старенькі, але вони мені подобаються, тому що підходять для моїх великих сковородок. Можливо, з часом я все це заміню, сковородки, але я дивлюся, що потрібно не сковородки міняти, а потрібно замінити плитку, можливо, на електричну, тоді вже точно вони будуть дуже гарні, в акуратному стані. Не прийдеться купляти такі засоби, щоб, ну, просто термоядерні, щоб вони все це повідмивали. Привезли нам бляху, тільки що вигрузили, і показую на того ж самого відтінку, що в нас ідуть прольоти брама. І тут є різні розміри, тут є менші, є більші, тому що в нас одна сторона буде йти коротша, а інша довша. А, ну, ось в такому плані. Зараз я вам покажу, як виглядають прольоти, хоча вони ще не доробили, тому що а, там дещо не сходилося. Так виглядає здалека в'їзна брама, і залишилося тільки поставити на дверцята. Тут трішки помилилися і не сходяться ось ці зазори. Получається так, що всюди одинаково, а самий верхній, там, де має бути на початку, він за дуже тоненький, буквально на пів сантиметра, просто не, не вистачає зазору. Тому вони поїхали, забрали верхню ламелю, поїхали, її вріжуть, зроблять так, як має бути, і десь через дві години приїдуть, вставлять, і вже тоді будуть а, <laughs> повністю вся ця сторона готова. Я пробувала відкрити, ми закрили цей замок. Я пробувала його відкрити, а виявляється, примерз. Тому буду чекати, щоб трішки розмерзлося, не можу відкрити, але це нічого, виїзна брама відкривається, все нормально. Ось так виходить, красиво, гарно. Ну і е, якби такого приватності немає, але вона все ж таки і присутня. Мені подобається, дуже подобається. Ще коли доробиться, то взагалі буде дуже класно. Ось ця сторона. Ну і, звичайно, що ще на цю сторону теж все буде закрито. На початку відео я вам обіцяла, що розкажу, де я пропала, чому до вас не виходила так довго на зв'язок. А насправді я на свята була добряче змерзла, видно, я простудилася і захворіла. У мене боліло горло, також кашель, був трішки нежить, а температура була невисока, тридцять сім, але справилася, правда, час пройшов, зовсім не було сили, щоб щось знімати, ідеї, ну просто нічого не хотілося. На роботі теж потрібно було все доганяти, все доробляти. Ну і також це на все потрібен час. А ще активно зараз почала здавати на права, здала теорію, пройшла екзамен, і в мене зараз починається водіння. Їхати я вмію, була можливість вчитися, тому що машина в нас вже так багато років, як є, то ну, я вчилася, і просто зараз мені потрібно те, що я не вмію, те, що я не знаю і не розумію, проходжу.
Наступне, то прийдеться здавати екзамен вже по водінню. Як здам, я вам обов'язково розкажу, мабуть, зніму, якщо вам буде цікава така рубрика, зніму окреме відео, і як у мене це все відбувалося, як проходило, поділюся своїм досвідом, що я робила, які, на які сайти я заходила, щоб все це знати. Показую вам вже з самого ранку. Зробили, готова робота. Як мені подобається, все так гармонійно виглядає, нічого лишнього, це така просто класика, підійде до будь-чого. Напишіть, будь ласка, як вам воно, морозець так гарно припав, сонечко світить, мені дуже подобається, я просто неймовірно рада. Нарешті наш берет вже закритий. Дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюся, я вас надихнула. До нових зустрічей в новому відео. Па-па!